Чуваки, записую новий відосик, от. У Тесли появилося, забув добавить, от, безопасность обнаружения камеры. Добавилась функция. И график зарядки тоже. Якби, тоже добавилось. Якби. Поэтому такое вот. Сейчас трохи нахожусь на виїзді. Якби. Сьогодні без грузовиків, хоча не знаю, може і зловлю якийсь. А може і ні, не знаю. В такому от плані. Слухає музичку ем еф ес. Якби. Тоже. Так що такое. Тесла обновляється, щось додається, щось убирається в такому плані. Якби, як казав, ця машина ніколи не перестане тебе удивлять. Якби, і вона удивляє тебе постійно при тому всьому. Якби. Айтішники будуть просто в захваті від такої машини. Якби. Вони таке люблять. Я уверен просто. Якби. Їм оця машина просто як комп'ютер тупо. Якби. Це тупо для них даже більше. Якби. Хто в комп'ютерах шарить там чи займається таким специфічним, то ця тачка просто для них, якби. Повторюсь іще раз. Якби. Та й такое. Та й такое.
Світлофори опять не работають, блядь. Світла нема, блядь. Важко їздить, бронік от, якби, електричний теж. Я теж про такий собі мріяв. Якби. Зараз особливо в такий час важкий. Ці електрички це просто як спасіння. Просто. За що того, що ти не залежиш від топлива, як такового, тобі воно нафіг не надо, блядь. Це топливо. Так що такое, чуваки? Так що такое? Щас трохи переключу, щоб було цей. Фух. Трошки душно, трошки проработав. Даже ручками, так скажем, був в спортзалі тоже. То такое от, трохи захеканий. Ну, як є, якби. А робота чи... Да, даже можна сказати, робота просто не дремлет. Коли надо, то надо работать і все. О, грузовик, кстати, ось. О. Був все-таки, попався. Та й такое. Сейчас включу песню. Та й такое, чуваки. Вже жара трохи спадає. Плюс тридцять п'ять уже. Якби, та й такое. Хочеться вже спокійною музикою послухати. Бо слухали вже Deutschland. Вам вже, напевно, теж трошки надоїдає. Ну, блядь, я стараюсь, як сказати, як слухать, блядь, чи кайфувати, то кайфувати. Якби. А зараз, конечно, міг би включить, ну, якби, якщо буде багато відосиків Deutschlanda, то якби це не сильно буде цікаво, і поэтому, якби, трошки, як казав, розбавляю ті, як сказати, ті відосики, музику, це, щоб різна музика була, якби, різне все, то есть в такому от плані. Та й такое. Та й такое.
Девушек песня, да, леди. Америка. Така, як сказать, можна сказати, успокоїтельна музика. Якби. Як ото, я не пам'ятаю, коли це було, ну так скажу трохи. По-моєму, я цю музику вкачав, коли, блядь, чи вісімнадцятий, чи, чи може даже раніше я слухав цю пісню, що десь, може, даже дві тисячі дванадцятий год, тринадцятий, якби ця пісня просто стала популярною, да, і цей, і щось мені оця пісня напоминає море там, чи там, де, ну, жарко, там, де жара, в такому от плані. Та й такое. Такое. Так як ото Мішель, коли цей, я пам'ятаю цю музику включав, вона напоминає грузовики, да, там, ну, лично у мене. Але в тому плані, що цей, що я пам'ятаю, їздив на Крим, це іменно коли Мішель була. Ну, я уверен, у кожного так, якась музика в нього в пам'яті, да, так скажем, залишила якісь воспоминання, де він там був, чи де були, якби, і напоминають кожен раз, коли ви там слухаєте ту или іну музику, якби, в такому от плані. Та й такое. Ладно, чуваки, щас вернуся, може, ще, ще позаписуємо в такому плані. Чи може себе вже позаписую, бо тут то все рівно особливо знімати не буду. Якби, щоб там нічого такого, так скажем.